Уже традиційно святкову програму до Дня міста Луцька, якому цьогоріч виповнилось дев'ятсот сорок років, відкрив спортивно-патріотичний велопробіг у вишиванках. Попри похмуру погоду, на театральному майдані зібрались сотні лучан і гостей міста у вишиванках. Від наймолодших до досвідчених велосипедистів, цілими родинами, аби по-спортивному відзначити свято рідного Луцька.
Прийшов сьогодні з сином, як кожен рік ми підтримуємо цю традицію до Дня е, міста. От, і сьогодні день е, спорту, так що залучаємо всіх лучан і самі приймаємо активну участь.
Я корінний лучанин і планую і надалі тут жити, і хочу, щоб воно, щоб воно розвивалося.
Ну, я люблю це місто, я тут народився, я тут живу. Я прожив всі свої дванадцять років саме в цьому місті. Ну, і для мене честь з моїм другом провести цей день. Я люблю спорт, і я хочу зустріти дев'ятсот сорокаріччя нашого Луцька так щасливо.
У цей день до велопробігу приєдналося багато спортсменів та шанувальників активного дозвілля, адже свято міста співпадає з Днем фізичної культури і спорту. Із задоволенням вперше бере участь у такій чудовій акції до Дня міста титулований легкоатлет України Євген Гуцул із родиною. Нещодавно переїхали із Сум до Луцька і сьогодні разом проїдуть вулицями міста, яке уже встигли полюбити.
Дуже приємно вражені станом, в якому перебуває це місто, в якому він розвивається. Ми сюди приїжджаємо вже десять років. Раніше приїжджали більше в якості, скажімо так, гостей, зараз вже в якості жителів. І ну, дуже приємно нас дивує те, в якому напрямку, за яким вектором рухається це місто.
У нас ще спортивна сім'я, мій чоловік професійний спортсмен, тому у нас сьогодні дійсно подвійне свято. І в такий день хотілося розділити це свято з містом.
Ну так, місто мені подобається, а та сьогодні взагалі-то в мене такий вихідний, але і не дуже вихідний, бо я сьогодні трохи зайнятий. Я буду їздити на велосипеді і відзначати День міста.
Постійним учасником велопробігу є луцький міський голова Ігор Поліщук. Вважає цей захід чудовою можливістю єднання з містянами, долаючи разом дистанцію. Ще раз оглянути рідне місто, поспілкуватися з людьми, привітати один одного.
Це традиційна акція багаторічна, яку ми проводимо на День міста. Окрім того, що сьогодні ми відзначаємо День нашого міста Луцька, сьогодні Луцьку виповнилося дев'ятсот сорок років, сьогодні в нас ще й День фіз-, День фізичної культури і спорту. Тому це дуже гарна така ідея популяризувати спорт, популяризувати нашу ідентичність, вишиванку. І таким активним, бадьорим велозаїздом розпочати святкування нашого Дня міста. Тому дякую всім, хто сьогодні зібрався на театральному майдані для того, щоб взяти участь в цій акції.
Невід'ємним атрибутом двоколісного став український прапор – символ незламності та боротьби за незалежність України. Аби підтримати наших захисників, кожен мав можливість долучитись до благодійного збору коштів на автомобіль для Зе Се У. Близько півтисячі учасників, дорослі, діти, стартували із театрального майдану. Приблизно за сорок хвилин учасники подолали дванадцятикілометрову дистанцію вулицями Луцька за маршрутом п'ятнадцятого тролейбуса.
Радість від спільного велопробігу отримали усі, навіть наймолодші. У числі перших фінішувала одинадцятирічна Мілана.
З батьками приїхала. Е, ну, не сильно так складно. Ну, мені тато допомагав на мостах. Дуже цікаво, мені, я дуже люблю, хоч би кожен день це було. Мені подобається.
Ми стараємося не пропускати такі, такі заклади, нам дуже це подобається. Це нас зміцнює як сім'я, як і взагалі віддаємо якусь, скажімо так, свою частину в даному випадку цьому дійству в підтримку наших військових. Коли ти бачиш, скільки людей, бачиш, що люди збираються, значить говориш, що місто живе, значить недаремно ми тут все це організовуємо, значить все буде у нас гаразд.
Такий захід показав, любов до рідного міста можна висловити по-різному. І рух на двох колесах став чудовим способом сказати «Ми пишаємось своїм Луцьком». Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.